Бюстгальтер м'яка чашка польського виробника Ewa Bien, модель 161, колекція Orlando. 161 модель, вона має круглу форму, Т-образний крій, їхні чашки поглиблені, зручні для жінок з великими грудьми. Всередині нееластична сіточка, вона не втрачає форму і добре тримає груди, збирає груди ближче до центру. Бретелі в зоні декольте, вони м'які на резиночки, але не відстьобуються, регулюються за висотою. Пояс оброблений такою гарною стрічечкою, начебто з атласним таким відблиском, і це додає такого нарядного ефекту для цієї білизни. Дуже гарний кораловий відтінок, це колекція весна-літо, тому яскраві барви, те, що хоче жінка. Два ряди гачків. Як ми і казали, глибока зручна форма. Т-образний крій, він завжди працює на круглу форму і збирає груди ближче до центру. До цього бюстгальтера відеогляду зараз коралові труси стрінги, модель 201, класична висота по талії, обов'язково бавовняна ластовиця, напівпрозоре мережево, м'які і еластичні стрічечки. Дуже ніжний, гарний такий кораловий відтіночок. В інтернет-магазині BILIZNA IN UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.